двадцять перше вересня – Міжнародний день миру та День миру в Україні. Цього дня українці разом з цивілізованим світом відзначають Міжнародний день миру. В Україні цей день відзначають з дві тисячі другого року. Метою Дня миру є звернення уваги на необхідність завершення усіх війн та збройних конфліктів, а також підкреслити важливість мирних переговорів, дипломатії та толерантності. Міжнародний день миру символізує добро і благополуччя, надію та співчуття для мільйонів людей усього світу, які прагнуть завершення збройних конфліктів та побудови світу без війн та страждань. Емблемою Дня миру є зображення білого голуба з гілкою оливи. Символом міжнародної солідарності людей усього світу є так званий дзвін миру. Це така скульптура дзвону, яку вилили з монеток, що зібрали діти з шістдесяти країн світу. Дзвін миру розташований біля штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй у місті Нью-Йорк у Сполучених Штатах Америки. А подарували цю скульптуру японці. Щороку, двадцять першого вересня о десятій нуль нуль проводиться особлива церемонія. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй робить промову із закликом до миру. Потім відбувається удар дзвону миру та проходить хвилина мовчання у пам'ять за загиблими у всіх війнах і збройних конфліктах. Звук дзвону – це нагадування людям, що життя і мир – це найцінніше, що в нас є. Особливо це відчуття нині актуальне і для нас з вами, українців. На нашу долю випало стільки випробувань і втрат, що справді можемо сказати, що як ніхто розуміємо цінність миру. Проведемо і ми з вами хвилину мовчання в пам'ять про військових захисників та цивільних, загиблих під час війни з Російською Федерацією та з бажанням миру. Які образи та думки виникають у нас зі словом «мир»? Це тиша, радість, родина, друзі, сміх, любов, домівка, школа, життя, здоров'я, мрії. І все-все те, що дарує нам спокій і затишок. День миру – це щорічний традиційний захід в нашій школі. Це і години спілкування на тему «А буде мир, щасливі будуть люди».
І виставка малюнків «Мир на землі» з нашими мріями про мирне життя.
Мир на землі – це спокій для людини, це пісня солов'їна навесні, це щастя іскорки в очах дитини та відчуття польоту уві сні. Мир на землі – це музика крилата, це неба синь і бездонна глибина, і коли від щастя хочеться співати, бо радість всюди, світла і ясна. Мир на землі – заквітчані простори, це спокій, тиша і в душі тепло, вночі у небі ясні й тихі зорі, а всюди радість, бо відсутнє зло. Мир на землі – це всі живі й здорові, а кожен йде до власної мети, сріблясті роси, ранки веселкові, і діти можуть в радості рости.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім і мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.